Добрий день! Сьогодні з вами Kos Gaban. Ми будемо показувати відеообзор. Ой, будемо встановлювати музику на GTA San Andreas. Нажимаємо папку з музикою. Заходимо в мій комп'ютер, документи, GTA San Andreas Users File, Users Track і виділяємо музику, яку хочете принести, і переносимо. Далі виключаємо це. Заходимо в GTA.
Опасный саундтрек, чисто каста, смоки, Wu-Tang или Доктор Дре. Блестящим найком, ковры полянам плавно, игры порядок плану и в хлам. Тут как сияют стволы, как шмаляют стволы, не знаем, мы долбим сруб. Суровый взгляд.
Я скажу, музика файно грає. Нажимаємо настройки, настройки звука, своє радіо, начать сканирование. Чекаємо, далі нажимаємо назад і заходимо в ігру. Ну, я не буду заходити, перевірити самі. Спосіб справжній. Все робить, як має бути. І до побачення.